І так, система дистанційного мінування на Mavic 3. Це пульт. Далі сервопривод, який буде натискати на кнопки. Ну і датчик. Все зроблено таким чином, щоб живилось від самого Mavic, нічого заряджати не потрібно, і не заважало датчикам. Зараз я вам все це продемонструю. І так, легко надівається верхній модуль. Далі перевертається дрон і надівається нижній модуль, який з датчиком світла. Однією рукою доволі незручно це робити, але можна. При цьому у нас відкриті датчики. От. Провод буде притиснутий стяжками за ось це кріплення, це не проблема. Ну і вставляється безпосередньо в сам дрон. Ось таким чином. Система готова до бою. Так, ну і дивимося, як це працює на практиці. Заводимо двигуни. І далі активуємо підсвітку. Бачимо, кнопочка нажалась номер 1. Вимикаємо підсвітку. Нажалась кнопка номер 2 і повернулась в стартове положення. Вимикаємо підсвітку, натискаємо ще раз. І як ми бачимо, качелька у нас то в одну сторону спрацьовує. От номер 1. Тепер номер 2. Отак це працює.